Вітаю! Це проект «Modnissimo» про стиль, моду і красу. В Україні вишиванка, в Шотландії клітинка, а в «Modnissimo» перевтілення. Ти змінишся. Представляю героїню сьогоднішньої нашої програми Марія Бузьканюк.
Це моє робоче місце. Тут я проводжу більшу частину свого часу. Робота моя полягає в тому, що я висвітлюю діяльність нашого інституту, тобто беру участь в конференціях, семінарах, готую наукові статті. А зараз ми йдемо в науковий відділ, де є поле моєї діяльності. А ось тут конструкторами розробляються нові розробки сільськогосподарських машин, які я висвітлюю на наукових семінарах та конференціях. У вільний час від роботи я люблю походи на природу, в гори, їжджу на велосипеді, також захоплююся футболом, тобто є активним вболівальником. І як жінка дуже люблю куховарити.
Партнер проекту – торгівельно-розважальний комплекс «Панорама Плаза». Це п'ять поверхів, які цілком підійдуть, щоб ви з користю відпочили. Магазини, салони, бутіки на першому і другому поверхах. А також ми не забудемо про меблевий комплекс на третьому поверсі. Це декілька кафе та супермаркет на першому поверсі.
I've gotta touch you right now. Try to keep it down so nobody hears. You need to whisper gently in my ears. Everything you say will show me the way. I've gotta touch you right now. Try to keep it down so nobody hears. You need to whisper gently in my ears. Everything you say will show me the way. I've gotta touch you right now.
Сьогодні ми маємо команда «Modnissimo» нове завдання, нову героїню. Отож, жінка-науковець Buzkanyk Марія.
I'm headed for the border. It's on my mind, and nothing really matters. I got to be your time.
Марія Buzkanyk, героїня нашої програми, програми «Modnissimo». Я хочу познайомити тебе, Марія, з нашою командою. Спеціалісти салону краси «Класика», візажист Альона Муравська, а також перукар Наталія Григор'єва, стиліст Манана Богачевська.
Знайомство відбулося, і я хочу Марії запитатися традиційно декілька слів про себе.
Ну, народилась я в серці Гуцульщині на Верховинському районі, село Білоберізка, але вже чотирнадцять років в Івано-Франківську. В даний час працюю завідувачем відділу в Українському науково-дослідному інституті транспорту А П К. Також працюю над кандидатською дисертацією, яку завершую. Я вирішила прийняти участь у програмі, тому що хочу змінити себе і навчитися себе подавати по-іншому.
Зробимо акцент на жіночності. Всі почули про те, що сьогодні у нас Марія хоче бути, все-таки відкрити свою жіночність, і я думаю, що команда modnissimo нам в цьому допоможе. Переходимо до коментарів наших спеціалістів. Отож, слово Манані Богачевській, стиліст. Що ви задумали?
У Марії фігура по типу пісочного годинника, пишна лінія грудей, тонесенька талія, красива лінія бедер та стрункі ніжки. Але чомусь вона це все приховує під закритим і безформеним одягом. Тому ми будемо підбирати одяг по фігурі, приталений, більше яскравості та сонячності у кольорах.
Перукар Наталія Григорія. Що задумано, що нового, що креативного?
Я би дуже хотіла змінити нашу героїню кардинально, принаймні в стрижці, але вона цього боїться. Тому ми будемо поступово провадити ці зміни, бо я хочу додати тої жіночності, якої вона прагне. Також ми трохи додамо свіжості і кольору.
Як обійтись без візажу, тому слово нашому візажисту Альоні Муравській.
Перше, на що я звернула увагу, це те, що в Марії дуже гарні очі. І хотілося б їх е, виразити, е, максимально е, надати їм виразності. Хотілося б кардинально змінити форму брів. Ну і, звичайно, надати яскравості її образу.
Щопрограми ми змінюємо декілька образів, і тому нашу героїню сьогодні чекає перевтілення. Розпочинаємо. Марія, ми познайомилися з командою modnissimo, і я би хотіла знати твої враження.
Я приємно здивована і в очікуванні справжнього перевтілення.
От скажи, будь ласка, можливо, в тебе щось є от зв'язано з Моднісімом? От чому ти тут? Ти за перевтіленням, за якимось враженнями, от як ти сказала. Тобто, яка історія в тебе, можливо, зв'язана з Моднісімом?
Про modnissimo я дізналася, коли була в подружки на дні народження.
Так.
Одна знайома дівчина розповіла про те, що в Івано-Франківську зараз проходять зйомки такої програми, де жінок роблять красивішими, де відкривають їхню сутність. І я захотіла спробувати, заповнила анкету, і ось я тут.
Ну, як стилісти наші сказали, що підготували для тебе декілька образів, я тебе ознайомлю коротко е, з тим, чим ми будемо займатися сьогодні. Це похід по бутікам. Магазини нас чекають, ми будемо одягатися, е, творити перевтілення з нашими стилістами Мананою Богачевською, і я думаю, що вона нас вже чекає.
Гаразд, ідемо.
Ну що ж, ми завітали в Top Secret, перший магазин, де ми будемо здійснювати наш шопінг, примірювати нашу, е, наш одяг, е, образи. І я вже бачу е, нашого стиліста Манану Богачевську. Я думаю, що вона вже підготувала для нас щось оригінальне. Що ми нового знайшли в Top Secret, Мана?
Знайшли багато чого нового та цікавого. Е, Марії я пропоную такий цікавий комплект е, в ніжній, теплій колірній гамі.
Угу.
До прикладу, такі коротенькі шортики, які е, відкриють красиві стрункі ніжки нашої героїні, і в поєднанні з закритим верхом.
Угу.
Такий цікавий, веселий орнамент з метеликами, і ця закритість врівноважить від нижню відкриту частину тіла.
Угу.
Цей образ є пікантний, привабливий для насиченого цікавого життя, для зустрічі з друзями, для прогулянок, а також для зустрічі романтичного характеру, щоб завжди бути стильною та неповторною. І його можна урізноманітнювати різним верхом, в залежності від погоди. Це може бути теплий в'язаний светрик, чи болеро, чи накидочка, чи це може бути, наприклад, такого плану плащик.
Угу. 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 Що в асортименті ще вдалося підібрати?
Так, підібрали ми багато. У Марії чудова фігура, як у ляльки Барбі, тому це потрібно підкреслювати одягом, який е, чітко повторює контур тіла та е, щільно прилягає по фігурі, особливо на лінії талії, е, підкреслюючи жіночність та принади.
Угу.
Ось, до прикладу, така чорна сукня в дрібну цяточку, в якій Марія буде мати просто неймовірний вигляд, е, притягуючи погляди як чоловіків, так і жінок.
Так.
Ось подивіться, будь ласка, яка красота, як можна приховувати таку фігуру, яка талія. Це просто неймовірно. Марії дуже пасують контрастне поєднання кольорів, чорно-біле. Наприклад, знайшла дуже красивий кардиган. Можете приміряти, подивитися. Але можна просто урізноманітнити іншою сукнею одного кольору, але дуже красиво пасує до обличчя. Потрібно обережно відноситись до поєднання різних орнаментів, але в даному варіанті це дивиться доволі цікаво.
Ми в магазині Top Secret, знаходиться він в центральній частині міста Івано-Франківська. Отож завітайте сюди і за допомогою такої чарівної гарної карточки, яка дозволяє економити від десяти до двадцяти п'яти відсотків, звертайтеся до консультантів магазину і я думаю, що ви зробите вдалий шопінг. Ми в наступному магазині і бачу нашу героїню в такому чарівному образі. Що ми хотіли цим сказати, стилісти?
Доволі гарна сукня, вишукана з цікавою лінією декольте, з вирізом, дуже пасує нашій героїні, і це буде для нашого вечірнього образу. Цікаве оздоблення по лінії горловини та по талії роблять цю сукню самодостатньою і не потребують додаткових аксесуарів. Цей образ ми створили на кожний день в холодну пору року. Практичний, зручний, але разом з тим ефектний одяг. Красива лінія декольте підкреслює бюст нашої героїні. Штани по фігурі також є практичними та зручними для повсякденних справ. Це образ успішної, щасливої, закоханої в життя жінки. І кажуть, що наші думки матеріалізуються, і тому наш вигляд є подальшим втіленням такого стилю та ритму у життя Марії.
Hey, single ladies, these, these, these. I know you like to party, girl, come and kick it with me. Calling all single ladies here tonight. Let's get it started, oh, let's get it started, oh. Hey, single ladies, these, these, these. I know you like to party, girl, come and kick it with me. Calling all single ladies
Магазин «Его» – комфортне, якісне та зручне взуття. А також тут є присутня галантерея із натуральних шкір екзотичних тварин. Отож спостерігайте разом з нами і заходьте в «Его». Ми в магазині взуття доповнюємо образ.
Для нашого вечірнього виходу я підібрала класичні чорні замшеві туфлі на платформі. Форма каблука якраз цього сезону в тренді, що якраз дуже гарно буде пасувати для нашого вбрання.
Що на сьогоднішній день час ми будемо перевтілювати, робити з зачіскою такої чарівної блондинки?
Міняти ми нашу героїню будемо, але м, так повільно, скажімо. Бо, звичайно, я ж хотіла її змінити повністю, так, тому що вона написала в анкеті, що вона готова до змін.
Радикально.
І я дуже зраділа зміни.
От, от.
Але, але, знову таки але. Е, дуже наша героїня переживає за довжину волосся, тому ми змінювати її кардинально, як я хотіла, не будемо. Ми залишимо довжину е, трохи нижче е, плеча.
Угу. Сталою. Угу.
Чому я хочу е, забрати цю довжину? Тому що таким тендітним дівчатам, як наша Марія, оця довжина, вона додає трошечки віку. Це по-перше. Вона не дивиться досить стильно, і вона ховає нашу героїню, вона ховає її гарну фігуру. І таке враження, що наша героїня хоче е, сховатися від людей і закрити всі свої, всі свої принади.
В такому віці не треба ховатися.
Але ми не дамо, але ми не дамо. <laughs> Так. З кольором. Наша героїня є холодний типаж, тому ми змінювати дуже колір не будемо. Таким дівчатам, як наша Марія, будуть пасувати легкі попелясті відтінки, не кольори, а відтінки, я наголошую на цьому. Легкі попелясті, бежеві, також можуть бути трохи рожеві, але не яскраво рожеві, а так, щоб був тільки нюанс, був тільки нюанс.
Угу. Відтінки. Угу.
Ми додамо декілька пасм у волосся, дамо і динаміку, динаміку в русі, так, щоб волосся не виглядало таким монолітом, щоб воно було живе і досить рухоме.
Угу. Угу.
З такою довжиною і з такою зачіскою, як я хочу зробити нашій Марії, вона сама впорається вдома досить легко. Може зробити собі різні І зачіски, і накрутки, як вона забажає. Буде виглядати і по-діловому строго в своєму науковому середовищі, а також якось досить ігриво, якщо вона хоче десь вийти.
Угу. Так.
<clears throat> Таким, в такому волоссю, як у нашій героїні, блонду, до речі, і як у вас, Катя, я дуже рекомендую процедуру реконструкції, яка є в нашому салоні японської марки.
Угу. Угу, угу. Так. Новинка, так?
Так, це новинка в нашому місті Хохоніко.
Угу.
Що вона дає? Вона дає волоссю силу, досить його зміцнює, восстановлює.
Угу.
І тому з такою процедурою наша героїня здійснить свою мрію відпустити волосся ще довше, якщо вона мене не послухається і не підстриже його. От і все.
Ну, я приймаю запрошення ваше відвідати таку цікаву процедуру.
Будемо працювати. Чекаю вже сьогодні. Чекаю вже сьогодні.
Так, ну, тоді ми починаємо.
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 I'm headed for the border. It's on my mind, and nothing really matters. I got to be on time, and nothing gonna stop me. Ain't no stop and go. I'm speeding on the middle way. I gotta really burn this road. You're just speeding on the freeway, gotta get leeway. Doing it on the highway, gotta have it my way. Mine is like a compass, I'm stopping at nothing. Just pull over, boy, and get your ticket.
Бачу, наша героїня вже підійшла до завершення. Останні штрихи вже надано нашим перукарем Наталею. Що ви вдалося зробити вам?
Все те, що я задумала, нам вдалося зробити.
Угу.
Я відрізала ту довжину, яка мені дуже заважала.
Ой, це категорично звучить, відрізала.
Так, так, відрізала, да, ви побачите, ну, ви ж бачите, скільки ми абсолютно.
Супер. Радикальні зміни. Що потрібно?
Так, ми додали глибини кореням, трошки змінили відтінок волосся і додали декілька пасм, щоб наша зачіска мала динамічний вигляд, сучасний і комфортний.
Так. Угу, угу, угу. А зараз у нас плавний перехід від е, перукаря до візажиста. Що ми будемо робити, Альонушка?
Ми так само почнемо з корекції брів, на яку так чекає наша героїня.
Так.
Потім я хочу надати яскравого кольору обличчю і так далі виразити яскраво очі, як я обіцяла.
Угу.
Дуже мені подобаються ці очі і хочу їх дуже зробити яскравими і виразними.
Що і потрібно нашій героїні, тому що підкреслення жіночності все-таки виразити. Приступаємо.
Приступаємо.
Dangerous.
The girl is so dangerous. Take away my money, throw away my time. You can call me honey, but you're no damn good for me.
Візаж від Альони Муравської. Який він? От зараз ми і запитаємося.
Цей макіяж виконаний в стилі романтичний гламур.
Так.
Так як ми хотіли нашій героїні Марії надати жіночності, то ми, тому це не є діловий макіяж.
Угу.
З таким макіяжем можна піти на паті, вечірку, на прогулянку, на зустріч з друзями.
Угу.
Тут характерний макіяж очей, він називається серед візажистів котяче око.
Угу.
І такий візаж котяче око, я думаю, що дуже надає жіночності нашій героїні.
Основна частина проекту modnissimo саме зараз. Те, чого ми так чекали, те, над чим ми працювали весь цей час. Неймовірне перевтілення буде представлено вашій увазі прямо зараз. Марія Buzkanyk. Вітаю! <laughs> Чи готова ти презентувати уже всі образи, які підготовлені, власне, командою modnissimo?
Сьогодні три образи, і хочу вам представити перший.
Бачу вже Марію. Коротко про образ.
Латиноамериканські мотиви даного ансамблю дуже пасують Марії. Стильний, індивідуальний, дуже привабливий та спокусливий одяг. Даний комплект створює певний європейський стиль та харизматичність особистості, якраз той результат, який ми очікували від перевтілення.
Mean she's going Hollywood, she's going Hollywood tonight, she's going Hollywood, she's going Hollywood tonight, she's going Hollywood, she's going Hollywood tonight. It's true that you may never ever have that chance again. That chance again, babe. Westbound, Greyhound, down, I still come movie star dreams.
She's giving hot to men just to get in. She's taught that that's not clean. She's headed for the big time. That means.
Не потрібно бути науковцем, щоб побачити зміни у другому образі. Отож, слово стилісту.
Цей ансамбль іде на кожний день, комфортний, зручний, коротенька дублянка, стилізована під верхній одяг легендарних американських пілотів воєнні часи. І зараз вона нам слугує для цікавого різноманіття нашого образу. Можна і на прогулянку, і в поїздку, дуже зручно.
Перевтілення. Як багато і як мало сказано в цьому слові. Перевтілення починаються ззовні, але й змінюють зсередини. Проект modnissimo. Неймовірні перевтілення продовжуються. Більше інформації ви можете побачити на modnissimo еф ю ей. Партнер проекту – торгівельно-розважальний комплекс «Панорама Плаза». Це п'ять поверхів магазинів, бутіків, кафе, ресторанів, барів, а також відпочинкових закладів. Приходьте сюди із сім'єю, і кожен знайде, що йому до вподоби.
Don't try to understand me. Just simply do the things I say. Love is a feeling. Give it when I want it. 'Cause I'm on fire. Quench my desire. Give it when I want it. Talk to me, woman. Give it to me. Give it to me. You always knew just how to make me cry. And never did I ask you questions why. It seems you get your kicks from hurting me. Don't try to understand me, because your words just aren't enough.
Третій образ Марії Buzkanyk, героїня, яка уже готова до нашого фінального дефіле. Отож, я хочу запитатися, що оригінального відбулося в цьому третьому образі?
Ми створили дуже просту, елегантну зачіску під цю вечірню сукню, щоб наша героїня виглядала вишукано та елегантно.
Угу. Дякую. Якісь коментарі від Манани Богачевської, стиліст, який створив цей образ?
Так, начебто класична чорна сукня, але цікавий виріз та оздоблення в зоні горловини додає їй неповторності та шарму і показує всі принади нашої героїні.
Тож ми запрошуємо нашу героїню Марію Buzkanyk саме до нас. Марія, я бачу, ти втілення просто жіночності. Команда modnissimo зробила просто, ну, гарно. Е, гарно сказано, це мало. Які твої враження від modnissimo в цілому?
Враження просто неперевершені. Я в захваті від свого, від своїх образів, які мені створили. Я всім щиро дякую за, за вашу працю, <laughs> за моє перевтілення і бажаю всім Подальшої наснаги і щоб ну, це таке перевтілення, такі почуття відчули, відчула не тільки я, а й інші дівчата і жінки.
Дякую. Я думаю, що це не останнє. І від нас, і від програми modnissimo е, така чарівна тобі карточка від Top Secret магазину. Це ти, те, щоб ти робила е, чудовий шопінг. Також від Надії Мухіної, дизайнера аксесуарів, тобі теж згадка про, про modnissimo. І я думаю, що доречно буде за участь дати тобі подяку, яка насправді змінила тебе, і команда modnissimo постаралася в цьому. І, звичайно, подарунок квіти, як жіночність не підкреслити квітами. Квітка і в ком. Отож для тебе сьогодні все.
Щиро дякую.
Modnissimo.
Ти змінишся.
Appelle mon numéro, d'humeur à zéro. Appelle mon numéro, j'ai le sang si chaud. Appelle mon numéro, viens dans mon sillage. Ni trop sage, ni collage, juste ce qu'il me faut. Appelle mon numéro, compose ma vie. Appelle mon numéro, fais-moi la la vie. Appelle mon numéro, donne-moi le la. La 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 la, appelle-moi.